Бив? Щас, що бив ти дітей? Що пиздиш тепер? Ти чув розговор, що ти, що ти дітей бив?
Та йди нахуй, блядь.
Ти поняв? Що бив дітей?
Я їх тебя въебу нахуй.
Що бив дітей? Що бив дітей? Що бив дітей? Що бив дітей це за душу? Не трогай дітей. Ти нахуй!
То є, братан, то є, блядь, братан, то є, блядь, братан, ебучий.
Я дітей бив. Не трогай дітей.
То є пиздец.
Пиздуй. Пиздуй, мені то ще раз.
То є пиздец. То є, блядь,
Що дітей бив? Дітей не трогай. Я твою мать, пиздуй.
то є пиздец.
Пиздуй, поки тримаю ходів. Нарешті пиздуй, та, та, та що?
Почекай, від'їбешся, блядь, будь.
Пиздуй. Как? Ну, коп не буде. Я що ти коп? Пиздуй. Пиздуй, сказав.
Чулон, ой,
Пиздуй. Я там за що? Я твою мать, я ти дам дітей. Дальше.
Він готовий?
Ну, я ти дам сироту вдарити.